Для швидких виходів на А нам дуже потрібен молотов на будку. Кидається він ось в це ліве вікно, тому його треба перед тим, як кидати молік, розбити. Бажано розбивати і праве теж. Е, Піднімаємося по ось цій драбині. Е, В цьому районі, от коли ми залізли вже на драбину, ми вицілюємо е, завершення синьої частини будинку на рівні ось цього вікна, так, щоб полетіло в нього. Починаємо розбіг. Ну і не добігаючи до ось цієї жовтої драбини, там десь в районі ось цієї лінії, може там трошки навіть раніше, ми вже робимо jump throw. В динаміці це виглядає наступним чином. Так от піднялись, націлились і кинули. І молотов випалює будку. Для фастових раундів на А нам дуже корисна буде флешка. Фастова флешка кидається ось в ці вікна в ліві. Далі треба правильно стати. Як і в C S G O, нам треба впритул до цього парканчика і вирівняти ось ці двері з ось цією тінню. Таким чином, щоб вони перетиналися. Ставимо приціл ось тут в район оцих жовтих дверей і піднімаємо вгору до рівня середини ось цього каналу. Тут навіть є такий певний пунктирчик, можливо, вам його видно, можливо, ні. Ну, от, приблизно ось тут має бути приціл. І далі, для того, щоб кинути гранату, ми будемо використовувати jump throw, але попередньо ми будемо розбігатися. І розбігатися ми будемо десь приблизно до ось цього рівня. Тобто ваш приціл має вже перетнути жовті двері, і от в цей момент ви робите jump throw. Тоді флешка залетить прям ідеально. Ось так це виглядає в динаміці. Ось вона флешка, ідеально залітає всередину плента.